Мені тридцять два. Колишній, ну чи, мабуть, усе ж таки теперішній, водій. Працював на приватних фірмах, ганяв буси, фури, що завгодно, аби платили. До війни, звісно, усе було простіше. Зараз, зараз я навіть не знаю, хто я. Просто людина, яка дивом вибралася з пекла і тепер сидить на чужій землі, притулившись до вікової сосни і намагається усвідомити, що це кінець. Або початок. Моя історія почалася не сьогодні і не вчора. Вона почалася давно, коли я почав отримувати повістки. Першу я просто порвав, другу викинув у смітник, третю проігнорував, сказавши листоноші, що мене тут немає. Я не хотів воювати. Ніколи. Я завжди був людиною, яка воліє вести, а не стріляти. Моя дружина, вже колишня, не витримала, поїхала за кордон із донькою. Там, кажуть, знайшла собі нового чоловіка. Я не тримаю зла. Може, так і краще. Донька дзвонила іноді, запитувала, коли приїду. А що я міг їй сказати? Що я ховаюся від своїх же, бо не хочу бути гарматним м'ясом. Повістки продовжували приходити, але я навчився бути невидимкою. Машина, робота, дім, за перевіреними маршрутами, без зайвих зупинок, але місто ставало все небезпечнішим. Рейди Т Ц К були скрізь, камери спостереження на вулицях, засідки на заправках, на виїздах з міста. Я бачив, як хапали чоловіків просто з черг у супермаркетах. Спочатку просто давали повістки на місці, потім почали пакувати без пояснень. Психологічно це вимотувало до незмоги. Кожен день ти прокидаєшся з одним питанням – сьогодні чи ні? І ось настав мій день. Це було місяці зо три тому. Я їхав із чергового рейсу, віз якийсь товар із сусідньої області. Зупинився на блокпосту. Звичайний, рутинний огляд документів. Відчинив вікно, усміхнувся, і тут один із них, молодий із нервовим обличчям, смеркнув дверцята. «Виходьте, проїдемося». Я не встиг і слова сказати. Витягли за керма силоміць. Мою машину залишили прямо на узбіччі, з мигалками, щоб ніхто не чіпав. Посадили в бус. У ньому вже сиділо ще четверо таких же, як я, із згаслими очима. Привезли в Т Ц К. Це було пекло, черги, крики, запах поту і страху. Один кабінет за іншим. Лікар оглядає тебе за тридцять секунд, ставить придатний і відправляє далі. Як на конвеєрі. Я намагався обурюватися, говорити, що в мене проблеми зі спиною, що я водій, а не солдат. На мене просто подивилися, як на порожнє місце. Надвечір я сидів у якомусь задушливому кабінеті, де молодий капітан заповнював мої документи. Він відволікся на дзвінок. У мене було секунд десять. Двері були нещільно зачинені. Я просто встав і вийшов. Ніхто не звернув уваги. В коридорі юрнулися люди, чекали своєї черги. Я пройшов повз них, повз чергового на виході. Вийшов на вулицю. Серце колотилося так, що здавалось, ось-ось вистрибне. Я сів у перше ліпше таксі і поїхав додому.
Тієї ночі я не спав. Я зрозумів, що це не просто загроза, це реальність, від якої не можна сховатися. Я мусив піти. Наступного дня я почав готуватися. Увімкнув старий ноутбук, який припадав пилом у кутку. Заліз у Телеграм. Там були сотні каналів, присвячені одній темі – як втекти. Інформація була хаотична, часто фейкова, але крупиці правди прослизали. Я читав звіти ті, хто пройшов, дивився відео на Ютубі, де люди розповідали про свої маршрути, шукав найглухіші ділянки кордону. Словаччина. Лісисті схили, без стрімких скель, але й без відкритих полів. Те, що мені потрібно.
В одному з чатів я натрапив на Ігоря. Він теж був водій, трохи старший за мене, зі схожою історією. Шукав напарника. Ми обмінялися повідомленнями, потім зідзвонилися через анонімний месенджер. Він виявився здоровим мужиком без зайвої романтики, з таким же холодним розрахунком в очах. Домовилися йти разом. Удвох усе таки надійніше. Спорядження збирали ретельно. Я продав машину, не всю, а по частинах через знайомих, щоб не привертати уваги. Грошей вистачило на все необхідне. Легкий, але міцний рюкзак, мембранна куртка, штани, хороші трекінгові черевики, термобілизна, вовняні шкарпетки, намет, найлегший з можливих, одномісний. Спальник на мінус п'ять. Ігор знайшов болторізи. Я купив потужний павербанк і кілька запасних акумуляторів. Їжа – сублімати, горіхи, сухофрукти, шоколад. Ніяких телефонів в активному режимі, тільки політ для навігатора. Усе інше – це ризик. Стартували ми в маленькому райцентрі, кілометрів за сімдесят від кордону. Добиралися до нього порізно, щоб не привертати уваги. Я на кількох електричках, з пересадками, потім на попутці, вдаючи туриста, що заблукав у глибинці. Ігор на маршрутці, потім на таксі. Зустрілися на околиці, біля старої напівзруйнованої автобусної зупинки. Була вже ніч, холодний осінній вітер гнав небом рідкісні хмари. Перша частина шляху була найпростішою. Йшли по ґрунтовках, оминаючи рідкісні села, повз закинуті ферми. Говорили мало, перемовлялися пошепки, звірялися з картами на телефоні. Екран яскравою плямою виділявся у цілковітній темряві лісу. Ми йшли через поля, вже зібрані, але ще пахли землею та гниючими рештками рослин. Перетнули кілька дрібних струмків, вода в них була крижаною, але не глибокою. Ночували в лісосмузі, просто в спальниках, накинувши на себе пончо. Було зимно, але спати було можна. Головне – ніякого вогню. Дим і світло могли нас виказати.
На другий день почалися справжні пагорби. Ліс густішав, підйом став важчим. Я відчував, як напружуються м'язи, як починає нити спина, стара травма. Ігор ішов упевнено, але теж помітно втомлювався. Мовчазна зосередженість, погляд спрямований уперед. Ми бачили сліди диких тварин – кабанів, оленів. Це тішило, значить, місця дикі, людей тут мало. Але й ризик заблукати був вищим. Вдень ми намагалися рухатися повільно, зливаючись з місцевістю, якщо хтось раптом з'являвся. Одного разу почули вдалині гавкіт собак. Одразу зачаїлися. Лежали хвилин двадцять, не рухаючись, вслухаючись у тишу. Нікого. Гавкіт затих. Серце впало в п'яти. Це могли бути прикордонники з собаками або просто місцеві мисливці. Ми не ризикнули, обійшли те місце великою дугою, втративши години дві часу.
Надвечір третього дня ми вийшли до більшої річки. Широка, каламутна, зі сильною течією. Мостів поблизу не було. На карті був позначений брід, але він був за кілька кілометрів вгору за течією. Ми розуміли, що йти відкритою місцевістю там надто небезпечно. Вирішили спробувати перейти тут. Зняли черевики, прив'язали їх до рюкзаків. Вода була крижана, по пояс, течія збивала з ніг. Ми трималися один за одного, повільно перебираючись через каміння. Це було, мабуть, найжахливіше випробування. Здавалося, що вода ось-ось забере нас. Але ми впоралися. На тому березі, мокрі та замерзлі, ми натягнули сухі шкарпетки, взули черевики. Ще хвилин двадцять пішло на те, щоб хоч трохи зігрітися. Четвертий день. Найскладніший. Висота зростала, ліс ставав густішим, стовбури дерев вкриті мохом, земля під ногами, слизький дерен, коріння, каміння. Йшли майже весь час угору. Вже майже не говорили. Лише рідкісне «як ти» і «тримайся». Повітря стало свіжішим, чистішим, але й холоднішим. Я відчував, що кордон близько. Це відчуття, ці внутрішній радар, який загострюється в екстремальних умовах. І ось воно. Ми вийшли на невелику галявину, далі метрів за сто виднілася смуга. Не відкрита, а якась темна, зламана. Пригнулися, поповзли, наблизилися. Це була ягоза. Кілька рядів колючого дроту, переплетеного спіралями, натягнутого між стовпами, висотою метра півтора. А за нею тонка, ледь помітна стежка, що йшла вгору. Ми обоє завмерли. У руках Ігоря болторізи. Ми почали працювати. Повільно, обережно. Кожен чпок відкушуваного дроту здавався пострілом у тиші. Один ряд, другий, третій. Повільно, повзком, проповзаючи під дротом, перевіряючи кожен сантиметр, піт тік струмком, але холодний. Мені здавалося, що я чую кожен шерех, кожен тріск гілки в лісі. Здавалося, що нас ось-ось виявлять, що ось-ось вискочить патруль. Минуло, напевно, хвилин двадцять.
Або ціла вічність. Ми зробили невеликий прохід, достатній, щоб протиснутися. Я поповз першим. Кожен шип ягози здавався, тягнувся до мене, намагаючись порвати одяг, вструмитися в шкіру. Проповз, допоміг Ігорю. Він пройшов слідом. Нарешті ми опинилися по інший бік. Ми не вставали одразу, ще повзком метрів десять, доки не сховалися за густими кущами ялівцю. Тільки там ми дозволили собі зупинитися. Ігор видихнув. Я просто лежав на холодній землі, дивлячись у небо крізь гілки дерев. Над нами пропливали хмари. Ті самі хмари, що й півгодини тому, але тепер вони були чужими. Я дістав телефон, перевірив джі пі ес. Карта показала, що ми перебуваємо за кілька метрів від зеленої пунктирної лінії. Я на словацькій стороні. Я це зробив. Я не відчував жодного тріумфу, жодної радості, тільки нескінченну втому і глибоке, пронизливе спустошення. Усе скінчилося. За моєю спиною залишилися страх, погоня Т Ц К, а попереду... Попереду була невідомість, але ця невідомість не лякала мене. Вона просто була. І це було вже добре. Я заплющив очі. Ліс навколо дихав. Він був той самий, що й раніше, але тепер він не був моїм ворогом. Він просто був, і я був у ньому. Вільний.